Як ми пам'ятаємо, на початку сезону Пакслі пішов до так званого дерева черепа, де ненароком воскресив зомбі, якого він назвав Сьорб.
Я знаю, я назву його Сьорб.
Втім, це не просто випадковий мертвяк, а той самий хлопець із жахалки, яку розповідав їм Аякс.
Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем. Він проводив всі дні в ліжку, малюючи неймовірні машини, які планував колись створити.
Згодом він починає хавати людські мізки, що поступово повертає його до нормального людського стану.
Що більше він їсть, то живішим стає.
І ось нарешті у четвертій серії відбувається це.
Привіт, старий друже.
Тобто ще за життя Сьорб був знайомий з Августом Стоунгерстом. Що це нам дає? По-перше, те, що легенда, яку розповів Аякс, не така вже й давня, як могло б здаватися. Як витікає зі статті, яку прочитала Венздей, Віллоу Гілл був заснований тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тобто за сімдесят років до подій другого сезону. Також ми знаємо, що доктор Стоунгерст проводив експерименти з передачі сил ізгоїв нормикам. Ну а Сьорб, чи його справжнього імені ми поки що не знаємо, за життя був геніальним винахідником. Тепер, склавши ці факти разом, ми отримуємо те, що вони працювали над цими експериментами разом, і, ймовірно, саме Сьорб створив необхідне для цього обладнання. Ймовірно, саме у Неверморі вони зі Стоунгерстом провели перший експеримент, який перетворив його дочку на Авіана.
Я народилася нормальною, і завдяки батьковій роботі мої прекрасні чорнокрилі друзі підвладні моїй волі.
Можливо, саме це і призвело до тимчасової смерті Сьорба, після чого Стоунгерст не зміг продовжити досліди сам, оскільки не розумів принципу роботи машини, яку створив Сьорб, і подальші роки намагався повторити їхній успіх вже самотужки. Тепер Стоунгерст мертвий, а Сьорб для чогось повертається до Невермору. Імовірніше за все для того, щоб продовжити те, що вони почали разом зі Стоунгерстом. На це може вказувати оцей кадр з трейлеру, у якому Венздей з сокирою в руці знаходиться у вежі Невермору, після чого знищує якусь машину. Однак, якщо про Сьорба нам відомо бодай щось, а дещо можна додумати, спираючись на факти, то є в серіалі персонаж набагато більш загадковий.